Друзі, ну що, всім привіт. Друзі, ви, мабуть, уже здогадалися, да, що Михалич уже дома. Подальших відео з Трускавця, друзі, їх просто немає. Там є такі нарізочки, я намагався щось там знімати. Я їх вам викладу, покажу.
Друзі, Михайловна лежить моя. Погано їй, блін. Тошнить і все. Коротше, сходив тут. Купив їй поїсти. Таке, каже, кашки. Коротше, взяв гречки тут. Відбивнушку. Сердечка. В якомусь там соусі. Коротше, що захочете, хай їсть. Фух. Гроші, друзі, повернули. Блін. Дуже, конечно, такі гарні ребята там працюють. Без питань вернула. Ну, коротше, якось так. Так, мені надо глянути, куди йти. Ніхрена собі тут гелікоптер який. Настоящий. Охренеть. Друзі, всім привіт. Друзі, сьогодні у нас неділя. Їдемо додому. Нічого, друзі, не знімали ні вчора. Вчора взагалі не було сил, похворіли, коротше. От. Поки дійшли сюди до потяга, ще треба було зайти там пару магазинчиків. Поки до потяга дійшли, блін, мокрі повністю. Хреново. Я то ще так собі, а Михайловна моя вчора лежала цілий день. Нічого не їла, слабка страшна. Коротше, нам би швидше потяг та лягти. Та лежать уже.
Да. Дивіться, як вона йде.
Ну то, а що? Як я його четвер цілу нашу хату, п'ятницю цілу, суботу цілу, мам.
Короче, все, друзі, наш потяг. Все, їдемо додому. На Дніпро. Так, відкривається походу.
Друзі, захворіли. Серйозно захворіли. Михайловна моя взагалі лежала, вмирала. А мені, друзі, знаєте, вночі перед тим ранком, що вона прокинулась, снився, блін, такий поганий сон. Не буду нічого розповідати. Но саме про неї. І тут вона ранком просинаємося, вона: давай собирайся, давай йди в аптеку, мені дуже погано. Ну, по ній, коротше, було видно, що їй погано. І тошнило, і крутиться голова. Коротше, сходив я в аптеку. Тоді в день десь так <clears throat> в обід вона каже, дуже болить голова і не проходить, вже пів блістера того випила темпалгіну, ніфіга не проходить. Пішов я знову. Пішов, взяв їй кетанов. Блін, звісно, хороша штука. Е, уже тоді, коли захворів і я, одна таблеточка, знаєте, багато що вирішила. А, а зранку, друзі, я ще взяв їй е, противовірусне там якісь. Е, далі чайок від, від е, простуди. І ще щось від горла. Ну і коротше що? Противовірусне, знаєте, їй допомогло в цей день, що вона хворіла. Ну, тобто це була субота, так? Е, весь день вона пролежала, нічого не їла. Я взагалі, я так злякався. Думаю, ну блін, ну, ну не знаю, у мене, <clears throat> у мене, друзі, просто навпаки. Я коли хворію, е, я не знаю, я дуже хочу їсти чогось. І, можливо, знаєте, саме це е, мені допомагає якось, ну, пришвидшити одужання, мабуть. Що в мене є сили, є. Ну, не завжди, звісно, ну, от, не знаю, а- апетит у мене не пропадає.
А вона ж цілий день, уже на вечір я сходив і взяв там йогурт, булочку. От, це, це, що вона захотіла. То так більш-менш, знаєте, їй вже на вечір стало легше. А вже в неділю, друзі, захворів і я. Вже аж на вечір випив таблетку, бо щось так погано-погано стало. Коротше, це, друзі, неділя і понеділок, блін. Зараз, знаєте, такий стан не дуже. Не дуже гарний, звісно. Нос забитий, горло забите. Ви, можливо, зараз чуєте, як я балакаю. <clears throat> З хрипотою болить, е, грудь болить, блін. Ну, а на роботу, друзі, все рівно надо. Відпустка закінчилась. Ну, тому їду. <clears throat> От, отакі, отакі, друзі, получилися справи на кінець відпустки, тому нічого не знімав. Не було бажання щось знімати, блін. В общем, якось так. Ну нічого, ми наженем своє, повернемось в стрій. Ще може день-два. От. Але, друзі, що? Е, значить, е, що? Значить, учора, друзі, знаєте, хворий не хворий, а на соняшник все рівно з'їздив. Обов'язково там, чи завтра, чи післязавтра з'їздимо з вами. Я вам покажу, що, що до чого. Покажу сусідні соняшники. Ну, вже знаєте, вже коли стану <clears throat> більш-менш нормально балакати. Бо я ось з вами той зараз балакаю, аж задихаюсь. Подивимося стан соняшника, у сусідів там вообще капець, звісно. От. А ще, друзі, що хотілося сказати. Значить, я дивлюсь, що більшість із вас любить все ж таки більше дивитися на соняшнику. А що ж ми, друзі, з вами будемо робити взимку, коли соняшника вже не буде? Е, і було запитання, не бачу сенсу в цьому відео. А який ви хочете сенс? Це моє життя. Сенс життя. Як я працюю на землі, як я відпочиваю в Україні, як я рибалю, як я подорожую і таке інше. Який сенс? Таких блогерів, як я, повно. Я ж не орел і решка, щоб розповідати вам там про всі ті достопримечательності. Я не екскурсовод, не історик. Тому, ну, а як ви хотіли?
<clears throat> Тому, е, друзі, для тих, хто полюбляє соняшник, а можливо не соняшник, а полюбляє мої відео. Я вам уже колись про це казав, вам треба перевести галочку, щоб вам приходили всі відео, а не лише е, по предпочтенню. Я не знаю, як українською, вибачте. Е, тому там треба зайти в профіль в Ютубі, натиснути на, на дзвіночок і там із пунктів вибрати усі. Тоді вам буде приходити усі відео, а не лише про соняшник. <laughs> Тому якось так. Давайте заходимо. Підписуємося обов'язково, друзі. Щось підписки пропали. Невже вам не подобається наша країна? Поїхав на тиждень, познімав. Для мене начебто непогані відео вийшли, красиві, все. От. Куди можна поїхати, що побачити, де побувати. А ви так щось слабо відреагували. Ніхто нічого не переглядав. Майже. От. Тому, хто не бачив, заходьте, як Михалич був у Трускавці. <clears throat> І як відпочивав. Добре, друзі, я приїхав на роботу, бо вже запізнююсь. Ще побачимо. Ще побачимось.
<coughs> Друзі, сидю оце в бесідці. Коротше, з'їздили з Михайловною, купили дині. У нас на трасі продають кавуни, дині. Коротше, Михайловна дві штуки почистила, порізала кусочками. <laughs> Коротше, я диню сам уже втоптав. Не можу ніяк зупинитися. <laughs> Така смачна, друзі, солодка. Так я оце сидю, наминаю. М. Та й думаю, друзі, що його робити? Коротше, сьогодні пішов на роботу ж перший день. Сьогодні вівторок у нас уже дев'ятнадцяте серпня. Сьогодні у колеги також день народження. Я його вітаю. Я його, в принципі, привітав е, ну, на роботі. <laughs> Ну, ще вітаю так, якщо він буде дивитися.
Це, друзі, знаєте, е, м, ну такі колеги, знаєте, е, блін, ну завжди виручать, ну завжди. Отакі всі пацани, всі, всі мої колеги завжди прийдуть на поміч, блін. Навіть сиділи, відпочивали, справляли обжнивки. Тут зять приїхав, каже, треба розгрузити шифер. Тоді, може, пам'ятаєте, як хату розкрило. Кажу хлопцям, я отлучусь. Кажу, треба поїхати розгрузити шифер. Бригадіра питаю, кажу, одвезете? Він, та одвезу, без питань. От. Коли хлопці, а може там щось помогти? Та кажу, воно б не мішало би, бистріше буде. Поїхали. То нас поїхало четверо, четверо людей. Блін, розгрузили бистро, зять довольний. Ну, оце так, знаєте, познаються е, ну, друзі, колеги по роботі. Ну, отак друг друга виручимо, знаєте. Тоді кому. Тоді, коли комусь це буде потрібно. Да. <coughs> От. Тому, Русік, вітаю. Вибач, може, інколи забуваю, хлопці знають, яка в мене пам'ять, то хай ніхто ніколи не обіжається. От. А так, друзі, що? Сходив перший день на роботу. Трохи там рубали в парку. Е, ну, таке, поотходило там всякі, е, ну, поросль, коротше, від дерев, від коріння. Таке рубали, тоді там крутили е, трохи цього рубящий каток, міняли там болти, виравнювали лезо ті. Е, що хочу сказати, спина, друзі, блін. Прийшовши з роботи, я прям відчув, що у мене знову є спина. Це просто капець. Ходю, блін, як... Коротше, конечно, е, надо шукати якогось костоправа хорошого. І їхати до костоправа, щоб він, напевно, мене порівняв трохи, якщо мені можна.
Напевно, без цього я не обійдусь. Бо, знаєте, день-два, якщо нічого не робиш, начебто стає легше. Ну, сказати, ну що такого тяжкого я робив? Ну, рубав, да. Нахилявся, да. Болти тянув. Там, то затягував, то відкручував, відпускав їх. От. Ще сил, звісно, нема, оце після цієї хвороби такі якісь ватяний ходиш. <coughs> Даже бачите, дихать важко, балакать при цьому. От. Ну і що, понапрягався, спина знову болить. Спина, нога. І болить збоку. Не спина, розумієте, а збоку отут, на тазові. І це все дає в ногу вліву. Ну, коротше. Коротше, треба десь шукати костоправа. Раніше він був, тут у нас в Тамаковці дідушка. Я до нього їздив, але як останній раз у нього був, то він, по ньому видно, що він, знаєте, постарів. Дуже сильно постарів, дуже слабкий став. От, і вже останній раз, як він мене крутив, рівняв, уже я відчував, що сили в його руках вже немає. Ой, тому треба когось шукати і десь до когось їхати. Бо діла не буде. А якщо ще затягнуть, то буде взагалі отакі справи. А так, друзі, що, зараз доїм диню. Та напевно з'їздимо з вами на поле. Подивимося, що там до чого. Вчора я, в принципі, був, але вам я не показував. Просто з'їздили, бо вчора ще такий стан поганенький був. Ще й з потяга. От, тому знімати нічого не хотілося, але треба вертатися. От, тому, напевно, зараз поїдемо. Ну що, друзі, спробуємо цього розбишаку з собою взяти. Пішли. Бос. Не можна. Іди сюди. Іди сюди.
Пішли вигуляємо тебе. Коротше, друзі, їхали ми з ним на поле. Та тут нам позвонили. Прийшлося срочно вернутися додому. Знаєте, як то кажуть, якщо щось тебе стримало, то значить так надо. Коротше, не поїдемо ми сьогодні ніякий соняшник, бо бос хвилюється. Коротше, питання вирішено, йдемо десь з ним. Пройдемось. До ставочка прогуляємося. Надо ходити. Бос, далеко не бігай. Підемо, друзі, давно не був я біля ставочка. Інтересно, що там до чого. Бося, пішли. Інтересно, друзі, що там до чого, чи наскільки він там багато висох. Бо зараз в тіктоці приходить багато відео. Хлопці показують, попересихали ставки дебело. Наш теж підсох. Да, бос? Наш теж підсох, я в цьому впевнений. От. Ну, хочеться піти глянути. Так що підемо, подивимося. Зазвичай, звісно, ще й риба дохне. Ну, коротше, підемо глянемо, чи все там в порядку. Та ти що, да? Бос. Перший раз в житті, скаже, взяли кудись з собою пройтись, побігати по травичці. Якби кліщей не було. Начебто, друзі, їх зараз немає, то знаєте, гарна така нагода пройтися з собакою. Все забуваю купити ці таблетки, сімпаріку. Ага, а в мене, друзі, тут є соняшник, пішли глянемо. Ось у мене тут є кусінчик городу. Зараз подивимося, що там із соняшником. Да, Басяня? Сяня? Да, він зараз не чує. <laughs> Де? Красотун мій. Він як його мати. Як тільки свобода, все, він нічого не чує, нічого не бачить. Все. Ну, друзі, тут я не знаю, соток двадцять-двадцять п'ять, напевно. Може, може і нема, правда. От.
Отут, бачите, от запам'ятайте тут який це соняшник Імібор, також посіяний. Але хто пам'ятає, друзі, там, де я перед поїздкою косив, обкашував город. Ви пам'ятаєте, який там соняшник? Імібор, так само, як і тут. Так от який тут, о, він уже жарений. І який все ж таки на тому городі. Да. Цей з тим не зрівняється. З одного мішка сіяний, однією сівалкою. Одним і тим самим трактористом. <laughs> Ну такое. Да. Добре, йдемо далі. Небо, друзі, у нас, бачите, сьогодні яке? Подивіться, яке сонце. Чи в тій стороні прям було видно, чорне стояло. От. Ну і сьогодні, зараз, бачите, воно все таке сонце, як в пилюзі якось. От. Ось там вдалині, ось там, бачите, на горизонті також воно, де воно е- високовольтна лінія, бачите, теж якась така темна туча. Тут також, друзі, там щось горить. Е, ну, казали, що там наші щось там, якийсь потяг влупили, да? От, я так розумію, він до сих пір горить. От. І тому, друзі, і тут таке саме. Е, ну ось тут, бачите, яке небо. Бачите? Тобто з цієї сторони горить у нас в Кременчузі, там, де попали наші недобраття, блядь. <coughs> От. Тому все затягнуто такими димом таким. Воно хоч і далеко до Кременчуга, але ну як, все рівно ми його бачимо. Той дим бачили. А так, друзі, все, йдемо до ставочка. Бос, де ти там? Де ти там, розбишака моя? Е? Пішли. По сьогодні. Сьогодні тобі присвячений весь день чи вечір. Присвячене відео тобі. Ти десь ходиш. Так мало приділяю тобі уваги.
Ну нічого. Буде время, будемо ходити гуляти взимку. Можливо, і зараз тепер будемо прохажуватися, треба розходити спину, блін. Болить трындець. Лелек, друзі, вже нема. Навіть поблизу я їх ніде не бачу, вони зазвичай на стовбах сиділи. Але сьогодні нема. Може, ще на вечір появляться. Може, десь щось кушать шукають собі. Їх, охотник мой. Охотник. Зараз воно сусідські собаки як вискочать, як дадуть тобі просраться. <laughs> А? Охотник. Грудь болить, дихати важко. Е, я, якщо чесно, я навіть запахи е, не відчуваю. Значить, Посюня, якесь роздраження якоюсь травою є, бо в нас уши котить. От. Але ніякого запаху не чую. Так як при коронавірусі. Бос, пішли. Ну, нічого, воно вже так легше. Одійдемо. Да, отут, друзі, раніше у нас було тирло. І корів сюди на обід приганяли. І тут, знаєте, як ідуть дощі, фух, то дуже багато грибів. Е, синьоножка. Але вже другий рік підряд. Тут нема ніфіга. Засуха страшенна. От. То грибов нема. Да? Пішли, ти все пісаєш. О Боже, бос. Що це таке? Друзі, я вже здаля бачу, що вода пішла і пішла сильно. На тому боці воно той самий лелека ходить. В очереті. І ось тут. Зараз дійдемо, подивимося.